Всім великий, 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 великий привіт. Як ваші справи сьогодні? Я сподіваюся, що все дуже, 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 дуже добре. Сьогодні ми із вами будемо робити розпаковку ще нових речей, які я замовила з сайта Temu. Але на цей раз це будуть майже всі речі для A S M R, A S M R, A S M R, A S M R, A S M R. Відео, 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 відео. Із одягу я замовила тільки одну ковтинку, яка мені сподобалась. Із не АСМРних речей я замовила ще деякі речі для авто. Я їх покажу вже, думаю, ближче до кінця відео. Всі речі, які ми з вами будемо розглядати а, в цьому випуску, я буду публікувати в свій Telegram-канал, силочка в опису є. Там ви можете знайти все таке саме і замовити в тих самих розмірах, кольорах і так далі, якщо вам, звісно, буде корисно замовити такі АСМРні речі. Можливо, ви хочете АСМР знімати або у якості іграшок для дітей чи для себе, може, якийсь декор і так далі. Все будемо розглядати сьогодні, все, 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 все дивитись разом. Перед початком розпаковки я хочу сказати, що Temu – це величезний маркетплейс, на якому ви можете знайти абсолютно будь-які речі, починаючи від декору, закінчуючи якимись деталями для авто, технікою, різною кухонною утвар'ю, речі для саду, будинку, роботи, навчання і так далі, і так далі. За моїм промокодом, який ви зараз бачите на екрані, нові користувачі гарантовано отримують знижку сто євро на своє перше замовлення. Якщо що, я знову-таки продублюю код в опису до цього відео і залишу посилання на сайт Temu. Ну що, починаємо нашу розпаковку. Минулий раз я якось довго провозюкалась з приміркою всіх речей, відео вийшло хвилин на тридцять-двадцять, точно не пам'ятаю. В цей раз спробую витратити менше часу на всю цю дрібідінь, але встигнути вам показати все досконало зі всіх сторін. Перша річ, яку я вам сьогодні продемонструю, насправді була одною з найбільш мною очікуваних. Це більше як декор, але я, звісно, буду використовувати це для A S M R. Я думаю, така штука може, в принципі, багатьом знадобитись і сподобатись. Це зволожувач повітря у вигляді вулкану. В нього є декілька кнопочок для зміни швидкості, кольору і напруги. Давайте я включу. Вона зараз почне випаровуватись. Дуже красива підсвітка у вигляді лави, там ще водичка ось так булькає, якщо побільше налити, буде взагалі топчик. Можна змінювати кольори на, здається, ось цю кнопку. Але мені здається, що базовий колір лави, так скажучи, він найвдаліший, тому що йде асоціація з вулканом одразу, якщо це а, помаранчевий колір або червоний. Синій підходить мені під фон сьогодні сто відсотків, але виглядає не так ефектно. Тут ще є режим, коли вулкан випаровує воду постійно. Ось так це виглядає зблизу. Ще в нього можна додати різні аромаолійки, і буде приємний аромат на всю кімнату. Причому зволожувач працює дійсно добре. Вологість іде класна, як у великих якісних випаровувачів, а цей маленький, компактний і буде красиво стояти у вас на полиці. Наступні дві речі я об'єднала в одну, можна так сказати. Це пензлі із ворсом у вигляді котячих лапок в чорному та білому кольорах. І на чорній стороні ще є лапка а, зі сторони ручки. Вони дуже м'які і взагалі використовуються для макіяжу або для витирання пилу в якихось важкодоступних місцях, бо пензлі дуже м'які, ворс класно зжимається і пролазить в різні куточки. Але я, звісно, використовуватиму для тригерів по мікрофону. Далі я додала до замовлення малесенькі заколочки для якихось хвостиків або колосків, косичок. Звісно, знову-таки, я це буду використовувати для тригеру. Як бачите, вони у вигляді маленьких метеликів і будуть класно чіплятись за мікрофон. На пухнастику можна буде робити тригер комашки або бакс. Я теж вирішила не відставати від трендів і стала лапкером, або замовила просто дві різні ось такі м'які лапочки для A S M R в різних кольорах. Одна присипана пухнастими такими ворсинками, а друга просто звичайна силіконова. Я їх дістану на відео, розпакую, буду їх жманькати, м'яти, тому буде прикольно. Зараз, поки вони ще полежать в упаковці. Цей тригер я не могла знайти десь півроку, я не знаю чому, але ніде не продаються рум'яна у вигляді кульок, знаєте, такі от старі, як у наших бабусь було, і прапрапрабабусь. Чомусь бренди перестали це робити. Я думаю, скоріше за все, через те, що дуже сильно сипляться такі кульки і псуються легко. А тригер дуже-дуже класний. По-перше, офігеть, як пахнуть, знаєте, бабусиною косметикою, прям дуже кльовий аромат. І по-друге, цей тригер був дуже популярний десь, може, півроку тому в американському тіктоку. Послухайте, сподіваюсь, вийде зробити. Одна кулька впала. Дуже сильно хвилююся за те, щоб вони не пересипались. Я думаю, можна взяти, а, наприклад, використану коробку від пудри, бачите, вона більша, пересипати туди, і буде легше їх куйовдити туди-сюди, і буде краще звук. Аромат це просто дуже смачно пахне, десять з десяти. Тепер до корисних речей. Цілий набір бігуді і з додатковими заколками для кріплення, щоб ваше волосся не розвалилось, коли ви будете його накручувати. Гарна якість, добрі бігудішки. Я завдяки ним сьогодні додала трішки об'єму на волосся, не знаю, чи помітно, чи ні. Мені здається, що стало більш об'ємним, ніж таке прилизане, як у мене завжди. І можна буде, звісно, робити ще тригер. Наступне в нас цілих чотири різних дрота, деякі Type-C, Type-C, а деякі Type-C Lightning для телефону. Кабелі дуже довгі, якщо не помиляюсь, я замовляла чотири або п'ять метрів, треба буде перепровірити. Там є різні довжини, можете обрати. І ще, здається, є кольори, я взяла білі і чорні для різноманіття. А оце річ, можливо, буде корисна для тих, хто робить щось своїми руками і цій людині треба записувати процес. Наприклад, я не знаю, кулінарія, малювання, якесь рукоділля, а, Майстерність якась, не знаю, ювелірна і так далі, і так далі. Це кріплення, яке вдягається на вашу шию. І тут на ключиці є спеціальне місце, де ви можете змінювати положення вашої камери. Кріпиться вона на магнит. До речі, телефон тримається дуже-дуже добре. І я вже тестувала, зняла два тіктоки на природі а, з цим кріпленням, коли дві руки були вільні. Це дуже-дуже прикольно, тому зняти якесь відео від першого лиця в A S M R форматі, де я можу робити тригери обидва руками і не тримати отак телефон. Буде прикольно. Ще перейдемо до кріплень телефонів. Я замовила два різних штативи. Перший просто високий на ніжці із світлом додатковим. Я його зараз поставила ось тут справа, вам не видно, але я їм користуюсь, світиться суперово, дуже-дуже класно. І ніжка ця знімається на цей штатив замість ліхтаря. Ви можете поставити, наприклад, камеру або щось інше. Тобто це повноцінний стаціонарний штатив, достатньо високий в мій повний ріст, якщо його повністю розтягнути. І штатив, який кріпиться до вугла, наприклад, вашого столу, стулу, будь-чого. І таким чином ви можете знімати процес чогось зверху, наприклад, знову-таки малювання, кулінарія. Це може бути що завгодно. Коли, знаєте, от повністю видно стол зверху, в якихось передачах це використовують в шоу. Прикольний ракурс. Я вже знімала відео із грою на планшеті. Там я ставила просто на звичайний штатив і нахиляла трішки, і відео вийшло під нахилом. А мені здається, якщо зняти прямо зверху вид зі столу, буде набагато прикольніше. А я ще не користувалась, якщо чесно, ще не встигла. Але я побачила, що все приїхало ціле, все в цілості, сохранності. Треба тільки зібрати цей е, комплект і можна буде використовувати для відео. Солоденьке я залишила під кінець. Відео ще не закінчується, але цей набір. Ой, як я його чекала. Він дуже популярний, мені здається, в будь-якому A S M R просторі, українському, англомовному, іспанському, по всьому світі обожнюють такий контент. Тут цілий набір дерев'яного косметосу. І я хотіла його навіть більше, мабуть, ніж лавовий а, зволожувач повітря. Речі зроблені повністю з дерева, розраховані як іграшки, але вони зроблені максимально якісно, з максимальними деталями. Такі набори не дешеві і зазвичай їх роблять вручну. Прям під кожним таким набором написано, що зроблено вручну, і деталі можуть відрізнятися.
Наприклад, розмір речей, тому що ну, людина не може як робот виконати все ідентично один в один всі детальки. А, просто я не можу з якості з цього набіру. Зараз покажу вам всі предмети на екрані. Більше за все мені сподобався ось такий набір із тінями для очей, з додатковим ще дерев'яним пензликом. І також дуже сильно мені запав в душу ось такий от набір із пудрою. Можна використовувати окремо як рум'яна із іншим пензликом. Якість просто десять з десяти. Якщо б я зараз була малою і мені подарували б такий набір, я б, мені здається, була б сама крута дівчинка в школі з таким ляльковим набором. В комплекті йде дуже багато різних деталей. Це і пудра, і там туш для вій, і лак, і помадки, і фен для волосся, і навіть а, плойка. Щось там ще було, я не пам'ятаю точно, парфум, дзеркало, розчіска, що ще. Набір дійсно коштує своїх грошей. От як людині, яка любить все чіпати, для людей, для яких тактильність важлива, це прям топ, особливо для дітей. Ну і, звісно, для А С М Р, як без цього. І самі останні дві речі, я б сказала б, найбільш глобальні, як я вже й казала, будуть для автівки. Це не для А С М Р взагалі. Я замовила, ой, навіть три речі. Спеціальний пензель, який вдвічі більший за макіяжні пензлі, і в нього інший ворс, для того, щоб витирати всі місця в автівці, де вона може запилитись, де незручно, наприклад, протирати серветку, особливо якісь силіконові деталі, кнопочки і так далі. А, замовила логотип замість звичайних кружечків у вигляді серденьок. Вони взагалі копійки коштували, виглядає так прикольно. Ми ще не наклеювали, але хотілося б ззаду автівки, там до лого зняти звичайне лого і поклеїти цю. До речі, по якості, так як логотип виглядає в реальному житті на автівці, і те, що приїхало, вони зроблені ніби абсолютно з аналогічних матеріалів, тобто це не виглядає як якась пластикова фігнюшка. В реальному житті, якщо їх прикласти, вони ідентичні, тільки форма відрізняється. Тому з'їздимо в мастерську і наклеїмо. І друга річ, як ви вже, точніше третя, яку ви бачите на екрані зараз, це Килими, килими для всієї автівки. Так, вони є заводські від Audi, у нас звичайні самі килими, які йдуть з будь-якою оригінальною автівкою. Але хотілося якісь змінні килими і, можливо, знаєте, такі, щоб були під а, шкір сам, як зроблені, наприклад, сидіння в автівці. І, знаєте, на перший погляд виглядало не так якісно, як на фото. Але коли ми поклали це в автівку, виглядає прям реально прикольно. Не знаю, чи передає це камера чи ні, але весь салон став ніби шкіряний, включаючи підлогу в автівці. Ми клали це під час дощу, тому, звісно, встигли накрапати там водою. І видно деякі плями, такі мокрі. Але навіть з цим, чесно кажучи, мені подобається, як виглядає. Ми вже їздимо так чотири дні, воно не їлозить, там на спеціальних кнопочках чіпляється все, а сидіння спокійно рухаються взад-вперед, тобто воно не заважає якось змінювати положення. І взагалі мені подобається зовнішній тепер вигляд всередині машини. Мені здається, класна штука, тим більше ці килими можна купити різних кольорів взагалі, можна їх заміняти, поки ви один будете відвозити в хімчистку, користуватись іншим і тим самим піклуватись про авто. Мені дуже сподобалось, дійсно коштує своїх грошей, дуже-дуже прикольно. Ось така у мене вийшла розпаковка. Я дуже сильно сподіваюся, що вам відео сподобалось. Можливо, ви знайшли щось корисне для себе, що собі замовите. Наприклад, зволожувач повітря, якісь іграшки для дітей, або, можливо, щось в автівку, може, щось для зйомок, да, світло або штативи. Не забувайте, що Temu дає вам промокод на знижку. Знову продублюю її на екрані і в опису до відео. Також в опису буде посилання на сайт Temu. І величезне дякую вам за перегляд цього відео і до наступних зустрічей. Всім пока-пока, пока-пока, пока.